Катерина Білокур. Це автопортрет. Чи не єдина робота, зроблена олівцем у чорно-білих барвах. Всі решта будуть неймовірно барвистими, як любов, яку вона вкладала у малювання квітів. А все почалося з випадковості. Одного разу брат приніс додому завдання зі школи – намалювати коника. У нього вийшло так собі, а от у Катрі вийшло добре. З того часу вона захопилася процесом малювання. Батькам Катерини не було до вподоби її захоплення. Вони пробували відкинути її від незрозумілої для них творчості, тому дівчинка мусила малювати потаємно і сама виробляла фарби з рослин – буряка, цибулі, калини, іноді робила це вуглинками, а пензлі з котячої шерсті. Катерина Білокур не знала, що таке пейзаж. Вона ніколи ніде не вчилася. Належить до представниць наївного образотворчого мистецтва, але послідовно займалася самоосвітою, шукала будь-якої нагоди удосконалювати свої уміння. Один з її родичів заснував драматичний гурток – самодіяльний театр, в якому Катря грала на сцені, але найбільшим задоволенням для неї було створення декорацій. Одного разу у гостях у сестри по радіо почула спів тодішньої зірки сцени Оксани Петрусенко «Чия в лузі не калина була». Виконання настільки вразило Катерину, що вона намалювала ту калину і написала листа «Київ, академічний театр Оксані Петрусенко». І лист дійшов. Малюнок вразив співачку. Вона демонструвала його усім знайомим, в тому числі і художникам, які допомогли організувати першу виставку у Полтаві, де було представлено одинадцять робіт. Ця виставка була неймовірно прийнята і залишила приголомшливі враження. Катерина Білокур стає відомою. Її три картини «Цар Колос», «Берізка», «Колгоспне поле» відбирають для виставки в Парижі, де цими роботами захоплюються найвидатніші художники світу, в тому числі і Пабло Пікассо. Але, на жаль, дві з них так і не повертаються з Парижу – це «Цар Колос» і «Берізка». Вершиною майстерності Катерини Білокур є картина «Буйна». Японці, вражені неймовірним талантом художниці, пропонують побудувати в Богданівці школу її імені. Хотіли навіть запросити до себе, щоб вона навчала тонкощів свого мистецтва, але, на жаль, цього не відбулося. Незважаючи на це, Катерина все одно приймала учнів і передавала їм свої знання. Вона говорила: Квіти, як і люди, живі. Вірила, що в кожній зірці, що на небі, відповідає своя квітка на землі. Ніколи не зривала квітів, а змальовувала їх, сидячи біля стеблини чи куща. А ще й писала у своїх щоденниках. І що б я не робила, куди б я не йшла, а думи про малювання завжди, як вірний друг зі мною.